Мій досвід роботи з замковою низзю. Вишивка низзю виконується зі зворотньої сторони. Відмінність замкової низі від простої низинки у тому, що стібки довжиною від семи ниток полотна закріплюють замком через кожні чотири нитки полотна. На вивороті бачимо або стібки, або замочки. Це закріпочки. Естетична складова на другому плані. Закріпки в першу чергу мають бути надійними. Сорочка буде часто носитися та пратися. Низь краще шити не крученою ниткою, а, наприклад, муліне, складеною в декілька ниток. Тоді ниточки гарно, щільно лягають. Робота в цій техніці йде доволі повільно, один-півтора сантиметри за годину, в залежності від ширини орнаменту. До такої швидкості треба бути готовим, розраховувати свій час та терпіння. Саме замочки сповільнюють роботу. Вишиваю на польських коноплях кольору коріандр з каунтом тридцять шість. Перед початком роботи відшила зразок і зрозуміла, що легко не буде. Проте внутрішня рушійна сила не зупинила мене. Значить, все вийде. Проте скільки любові, енергії, сили, терпіння та віри зашито в кожному стібочці. Сорочка створюється в рамках проєкту «Сорочка для захисника». Реквізити для збору коштів на викуп тканини для проєкту в описі до відео.